Усе почалося тихого дощового осіннього дня. Ливень тільки-но закінчився, і легенька морось лоскотала обличчя Світлани. Жінка поверталася з роботи пішки, маршрутку так і не дочекалась, а ноги самі понесли обхідним шляхом через старий дитячий майданчик, дорогою, якою вона давно не ходила. Сіре небо нависало над кварталом, крапельки дощу стікали по обличчю, але вона не квапилась. Їй було так важко на душі, хотілося спокою. От якраз тоді вона його й побачила. На лавці під навісом сидів хлопчик, малий, десь років 6-7, весь мокрий, у поношеній курточці, з рюкзаком біля ніг. Він не плакав, не кликав на допомогу, просто опустив обличчя, ховаючись від дощу. І тільки коли жінка проходила повз, він раптом підняв погляд. І щось у тих оченятах здавалося їй знайомим. Було враження, що вони вже зустрічалися. Світлана, приголомшена побаченим, спинилась. «Ти загубився?» – тихо запитала вона. «Ні», – малий знизав плечима, – «я просто чекаю». «На кого?» «На маму». «А де вона?» Вона сказала, що скоро прийде. «А коли це було?» – запитала жінка. Зразу чомусь відвів погляд хлопчисько. Він сказав це так спокійно, що жінку аж промурашило. Було вже на шосту. Світлана сіла поруч. «Як тебе звати?» «Микита». «А прізвище пам'ятаєш?» «Мабуть, я Коваль, як тато». І тут її серце забилося частіше. Прізвище, погляд. Чим довше вона дивилася на дитину, тим настирніше підкрадалася думка, він схожий, дуже схожий на Тараса, її колишнього. Людину, яка колись зрадила її, пішов до іншої, без зайвих слів та пояснень. Просто зник 9 років тому. Світлана привела хлопчика додому, попередньо залишивши для матері записку з адресою. Вона переодягла Микиту в старі речі племінника, потім нагодувала, хлопчик їв кашу не поспіхом і мовчки. По поведінці і вдачі він виглядав старшим за свій вік, і чим довше вона в нього вдивлялась, тим дужче у неї пекло в грудях. Вона ж не мала власних дітей. Колись хотіла, але Тарас пішов. Потім інші стосунки, нетривалі, без зобов'язань.
Все якось не складалося, і вона вже змирилась, буде сама, геть ілюзії. Але тепер в неї була причина – хлопчик, якого вона не могла просто так лишити на вулиці. Мати ж так і не обізвалася. Наступного дня Світлана вирішила йти до поліції, повідомила про дитину. Знайшлися дані. Мати Катерина Коваль подала заяву на виїзд за кордон. Жила раніше на іншому кінці міста, нині ніде не прописана. «Ми спробуємо знайти родичів», – сказав дільничий. «Ви поки побудьте з дитиною, соціальні служби теж підключимо». Світлана вийшла з відділку з дивним відчуттям. Вона побуде, звісно, з хлопчиком. За тиждень Микита освоївся у її квартирі. Вона вчила зав'язувати його шнурки, мити руки після вулиці. Він запам'ятовував усе з першого разу, був тихим, але часом сміявся. Тоді в неї серце оживало. Іноді снився Тарас, її трясло від гніву, від болю, від нерозуміння, що у них сталося. Світлані було конче необхідно про все дізнатися. Через знайому вона отримала адресу, де востаннє був зареєстрований Тарас. Маленьке село за містом, вирішила їхати в суботу. Та жив тут якийсь чоловік, підійшла до неї бабця з сусіднього двору, з жінкою та дитиною. Але дружина в нього померла 2 роки тому, а чоловік поїхав. Казали, в Києві тепер. Хлопчик лишився з бабусею, але вона теж недавно померла. То дитину, напевно, в інтернат мали забрати. У Світлани тремтіли руки. Як же так? Жінка померла, дитина залишилась. Тарас у Києві. Бідний Микита. Скільки натерпітися останнім часом. Вона подзвонила до знайомого адвоката, дізналася адресу, поїхала. Тарас відчинив двері, сивіший, постарілий, очі позападали. І одразу здивувався, ніби не впізнав. «Світлана?» Вона промовчала кілька секунд. «Привіт. Що сталося? У мене твій син». Тарас не зреагував одразу. «Що?» «Микита, хлопчик, що залишився один. Я знайшла його випадково. Він твій?» Чоловік сів на стілець, схопившись за голову. Катя, вона поїхала до Польщі. Сказала, що приїде, але не приїхала. Я не знав, що її немає, що Микита сам.
«Як ти міг так?» – запитала Світлана. «Як ти міг не дізнатись, де твій син?» «Я шукав, я не маю прав. Вона вивезла його. Я звертався, але вона переїхала». Чоловік нервував. Я не знав, що він тут. Після того вечора жінка довго сиділа на кухні сама. Відчувала, що гнівається так, як колись. Боліло, але не так сильно. І вона знала, повернути все назад неможливо. Але щось інше, справжнє, могло б початися тепер. Тарас почав приходити, спершу ніяковілий, мовчазний. Микита називав його дядьком, потім вже з часом татом. Через місяць хлопчик знову ставав поволі веселішим. Він вчився кататись на велосипеді у дворі. Сусіди дивилися здивовано. Віра з дитиною, чоловіком. «Я не повернусь до тебе», – сказала вона Тарасу одного вечора, коли Микита вже спав. «Але якщо ти хочеш бути батьком, то будь ним. Але не зникай так, як раніше». Через півроку в їхньому будинку було вже звично чути сміх Микити та гомін Тараса, як вони оплітали пороги. Світлана не була ні матір'ю, ні дружиною, але була частиною їхнього життя. І на той час цього було достатньо. Почалися звичайні будні, Микита боявся темряви. Цього Віра, на жаль, не знала перші дні, але потім почула, як він уві сні шепотів: «Не закривай двері, посидь поруч». І вона чекала, поки він не засне, тихо гладила його волосся, відчуваючи в пальцях знайомі лінії, ніби доля сказала їй: «Ось, візьми те, чого тобі так бракувало». Світлана водила його до школи спочатку разом. Потім він став просити: «Я сам дійду, тільки трохи проведи». Одного разу Микита обійняв її тихо і сказав: «Ти не моя мама, але я дуже тебе люблю». І вона розплакалась, не тому, що боляче, а тому, що відчула спокій на душі. Тарас почав залишатись ночувати, але вони про це не говорили. Світлана не хотіла повертати колишнього. Вона хотіла бачити в ньому тільки батька, чесного, відповідального, такого, як він мав би бути. Наступного літа вони поїхали в Карпати утрьох. Це була їхня перша справжня подорож.
Тарас і Світлана сварились довго, сміялись над картою, що вела в глухий ліс. Микита назбирав камінців і складав з них серце на піску біля річки. Світлана відчула гармонію. Вона вже не питала себе, чому так сталося колись. Не прокручувала в своїй пам'яті знову ту ніч, коли Тарас пішов. І не згадувала образ, що їй не перетелефонував, не пояснив. Бо зараз Тарас став іншим. Він повертався ввечері з роботи і став біля плити. Ти сідай, я зготую страву. Одного вечора, коли на вулиці знову мрячив дощ, Віра стояла біля вікна, дивлячись на мокрий двір, на те саме місце, де вперше побачила хлопчика. Тарас підійшов, обняв її ззаду. Думаєш про той день? Так. І шкодуєш? Навпаки. Страшно навіть думати, якби не той дощ і не пішла тоді обхідним шляхом, що могло б статися з Микитою. Іноді доля кидає нам шанс, яким не варто нехтувати. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та пиши свою думку в коментарях. Дякую, що ви з нами.